Мої вітання в ефірі МАУП ТВ новини ліцею. дев'ятого січня ми після зимових канікул вперше прийшли у ліцей. Після тривалого відпочинку так не хотілося навчатись, та все ж сьогодні вже кінець січня. І у студії для вас працюють Варвара Скобілєва, тож коротко про основні події січня дивіться далі у нашій передачі. сімнадцятого січня відзначали День дітей-винахідників. З цієї нагоди у ліцеї відбулася презентація гуртка «Хімія довкола нас». Як проходив захід, дивіться далі.
сімнадцяте січня – Всесвітній день дітей-винахідників. І з цієї нагоди в нашому ліцеї гості, які презентують гурток «Хімія навколо нас». Тож подивимося, як це проходить.
Що навколо нас є дуже багато речей, які можна і варто досліджувати. Адже відбувається у навколишньому світі, безпосередньо під час нашої життєдіяльності, відбувається величезна кількість процесів, над якими ми іноді навіть не задумуємось. Однак у сучасному світі трендом є саме науковість пояснень цих процесів. Тобто не просто коментарі типу «так сталося», чи «так буде», чи, можливо, «так задумано», а вміння ці процеси пояснити. Мені дуже хочеться, щоб ліцеїсти вміли простими словами, не просто зрозуміли будь-що, а вміли простими словами це пояснювати. Уявляєте, як круто? Приходить хлопець чи дівчина додому і каже: «Тато, мама, а ви знаєте, як перевернути чашку води так, щоб з неї не вилилось?» Якщо ці знання, навіть у невеликій кількості, дійдуть додому, до сімей, це буде круто. Це буде маленька перемога, бо всі великі перемоги будуються з маленьких.
До Дня Соборності, який українці відзначали двадцять другого січня, у ен ве ка Міжнародний ліцей МАУП пройшла акція «Ми єдині, значить сильні й нескоренні».
У неділю, двадцять другого січня, ми відзначатимемо День Соборності України. Соборність передбачає єдність українців навколо головних ідей та цінностей нашого теперішнього та майбутнього в кордонах нашої держави. Соборність – це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Ці слова акту злуки двох українських республік У Н Р і ЗУНР в одну самостійну соборну українську державу прозвучали на Софійській площі сто чотири роки тому.
Це свято ми відзначаємо щороку в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Напередодні цієї події, першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у Фастові був підписаний предвступний договір про об'єднання У Н Р та ІЗ У Н Р, у якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу.
Що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Напередодні цієї події, першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Н Р і ЗУНР, у якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошення всенародним і державним святом. День видався погідний та гарний, з легким морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами та гербами.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено всенародним і державним святом.
О дев'ятій годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння. Головні торжества проголошення акту злуки проходили на Софійській площі.
День відда... видався погідний та гарний, з легким морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами і гербами.
При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було створено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами.
О дев'ятій годині ранку в усіх церквах відбулося богослужіння.
Рівно о дванадцятій годині розпочалася урочиста церемонія проголошення акту злуки.
Головні торжества проголошення злуки. Залишило глибинний слід в історичній пам'яті українців.
Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українців.
Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світ світові Україна двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Так знаменним етапом піднесення духу свободи став живий ланцюг між Києвом.
Так знаменним етапом піднесення духу свободи став живий ланцюг між Києвом і Львовом, коли двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року тисячі українців взялися за руки на згадку про проголошення акту злуки. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності, дії та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної і демо-, демократичної України.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут. Про події, які відбувалися цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, дізнаєтесь з наступним сюжетом.
двадцять дев'ятого січня кожного року ми відзначаємо День пам'яті героїв Крут. Чому саме ця дата? Тому що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, саме двадцять дев'ятого січня, на захист Києва виступили близько трьохсот студентів, які навчалися в юнкерських школах Києва. На жаль, професійної армії в той період часу не було, тому що професійна армія під керівництвом Симона Петлюри охороняла завод в Києві «Арсенал», на якому більшовики розпочали повстання. І безпосередньо двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій поблизу залізничної станції Крути, недалеко від, від Києва, всього півтори години їзди. І цей бій був дуже важливий для того, щоб наша делегація на переговорах в Брест-Литовську домовлялася із а, Німеччиною про а, припинення Першої світової війни, проходження Першої світової війни на території України. Завершення бою під Крутами першопочатково здавалося успішним для наших військ, але, на жаль, близько тридцяти студентів не встигли, відповідно, відійти від залізничної станції Крути і відправитися на Київ. Тому близько тридцяти студентів потрапили в оточення більшовицьких військ і, власне, цій події відомий український письменник Павло Тичина присвятив свій вірш «На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мученик, мучеників священних». Саме вірш пам'яті тридцяти стосується тих, пам'яті тих людей, які загинули у бою під Крутами.
двадцять перше січня – День обіймів. Наша ліцеїстка Злата Федорчук говорить, що обійматися корисно. Про що ж мова піде далі в сюжеті?
Вже сформованою традицією День обіймів відзначається в переважно молодіжному та е, студентському середовищі. Саме там і воно зародилося. Коли ще в сімдесятих роках е, р- е, минулого століття в середовищі західної молоді виникла дивна ініціатива обійматися частіше. Обіймайтеся частіше, і настрій у вас буде точно хорошим.
І щодо прогнозу погоди. За даними сайту Метеопрог, у лютому очікуються зморози від нуля до мінуса восьми градусів за Цельсієм. Друга половина лютого значно потеплішає. Е, Температура повітря коливатиметься від нуля до плюса одного градуса за Цельсієм. Тож, весна хоч і на порозі, та розслаблятись все ще рано. Одягайтеся тепліше, більше проводьте часу на свіжому повітрі. До нових зустрічей!